Петро Петрович Разіватов 60 років у вибуховій справі. Всі подібні роботи в Дніпровському метро за його участі. Перший вибух згадує був небезпечним, бо з поверхні. Тому, коли перезривали, прийняли місіонери, приймали, щоб не безпокоїти жителів, не було жалоб і нарушення, так сказати, поверхні старужені. Це 11 ствол возле театру Горького. Безпечних робот признаних роботах не буває. Раз ошибся, полпальця відбили. Сьогодні Петро Петрович по батьківськи спостерігає за роботою учнів Євген Шатайкін, начальник тунельного загону. Каже, подія без перебільшення історична, адже за її результатами будівництво або зупинять, або навпаки розпочнуть по-справжньому. Для того, щоб ми в дальніше могли більш інтенсивно працювати, приступити до проєктування, і будівництва роботи для цього необхідно провести перший опитний взрив. Всього у нас буде три опитних зрива. після цього буде создан типовий паспорт буровзривних робот. тогда в полный рост или в полную силу мы начнем работать. Взрыв будет происходить на пикете 132 плюс 75. Длина заходки у нас будет сегодня метр восемьдесят. Я надеюсь, и все рассчитано так, что мы здесь даже не почувствуем никакого влияния от того, что взрыв. Единственное, что будет здесь взрывная машинка, будет произведен заряд, нажмется кнопка. Мы должны все похлопать, потому что мы не, мы не ощутим просто этого взрыва. В принципі, готові. З Богом! Є! поздравляю! Ім секунд, і все скінчилося. Сейсмологічні датчики через дорогу напроти супермаркету. Крамниця бачимо ціла і неушкоджена. А графіки, які нам показав і розшифрував директор центру з проблем вибухових робіт, свідчать підривати можна і надалі стояти зможуть навіть слабкі старі будинки. Ми не перевисили допустимої норми, які призначені для для і сооружені. Трамвай дает такие же колебания, как и взрыв в метро. Но трамвай дает постоянные колебания, а метро дает практически 7 секунд всего лишь взрыва. Так что колебания в пределах нормы. Можно работать. Відставання від початкового графіку будівництва метро на тепер складає три місяці. Метробудівці кажуть, наздогнати без утрати якості можна, але загадувати не будуть. Складні ґрунти, підземні води. Доля найкоротшої європейської підземки вже довша за її протяжність. Міський голова обережно каже, пуск у 2021-му. Мені обіцяє генеральний подрядчик вище рукаводство, що до кінця моєї каденції там хоча б одну станцію. Ольга Владимирова, Дмитро Большак. Новини 9 каналу.